Вже на об'єкті хлопці вже дорозвантажують машину і прямо зараз будуть приступати монтувати новий надійний паркан. Встановлюємо паркан біля нашої нової вітринки. Ми встановили людям безкоштовну огорожу, а вони нас замовили ще паркан огородити їм бокову лінію ділянки. Будемо встановлювати паркан на 2 метри в висоту. Модель плити я вам вже показував на виробництві. Це сайдинг хвилястий, гарна модель під дерево. Тому, якщо вам потрібен надійний паркан з якісним та швидким монтажем, будь ласка, звертайтесь в компанію «Київзабор». За сьогодні хлопці планують встановити 15 прольотів. І буквально через декілька секунд я вам покажу. Прямо зараз на фотографію бачите вже закінчений об'єкт. Хлопці справились за цілий день, встановили 15 прольотів паркану на 2 метри висоту. Замовник, як завжди, задоволений якістю продукції та якістю монтажа.